Так, отакі от черевички. Проблема в чому, що посипався всередині фабричний жорсткий заднік. І п'ятка почала просідати, починає тертися на лінії підошва верх шкіра. Є така послуга, як заміна жорсткого задніка. Оце вже вони майже готові. От таким чином ми їх порозбирали, все почистили. Зараз вклеїли жорсткий заднік. Зараз покажу, може, там видно буде. Ех, одною рукою незручно. Ну, загалом. Там всередині жорсткий заднік. Жовтенький такий вклеєний. Вже збираємо назад. Покажу, що у нас вийшло. Так, отаке завершили заміну жорстких задніків. Трохи губки їм намазали. Черевички ще кілька сезонів прослужать. Шкіряні добрі. Отак у нас вийшло ззаду. Тепер воно все стоїть міцно тут. Форму не поміняє. Для певності прошили оцю частинку пополам. Ну так, ще будуть служити.